Вітаю, Накама! Продовжуємо відкриття О Пі десять, оскільки з трьох боксів дістали тільки одного Кузана, а так справи не робляться. Поїхали! Чи буде магія першого бустера? Тут в нас рарний Сабо та рарний Марко. Тут ми маємо Divine Departure, а також рарку Капона. Тут в нас рарний Кавендіш, а також S R Кузан. Те, що треба, лишилось усього два. Це в нас лідер пак Усопа із рарною Шугар та рарним Луфі. В цьому бустері рарний Санджі, а також S R Моне. Тут в нас рарний Френкі, а також S R Смокера. Лідер пак Смокера, рарна Вайлет та рарний Енель. Лідер пак Сізара Клауна, рарний Капон, а також рарний Міхоук. В цьому бустері рарний Смайлі, а також перший хіт нашого боксу Альтарте Саркі Юстаса Кіда. Ще один лідер пак Смокера, рарний Санджі, а також рарний Марко та перший дон-хіт нашого боксу.
В цьому бустері Divine Departure, а також рарний Дракуль Міхоук. Тут маємо рарного сеньора Пінка та рарного Френкі. Тут в нас рарний блакитний івент та рарна Лім. Рарний Смайлі, а також S R Юстаса Капітана Кіда. Рарний Шир'ю, а також Альтар Рарки Лім. Не дуже такий хіт, але додамо в колекцію. Рарний івент для Дон Кіхот Фемілі, а також S R Кіроса. Лідер пак Трафальгара Ло, рарний Зоро, а також Радіо Найф. Тут в нас рарний Вьорго, а також S R Дон Кіхота Дофламінго. Вітаємо президента Дресрози. Тут в нас лідер пак Юстаса Кіда із рарним Луфі та блакитним івентом для Усопа. Лідер пак Усопа, рарний Зоро та івент для Дофі. В цьому бустері в нас рарний Бейзіл Хокінс, а також S R Санджі.
Тут в нас рарний Шир'ю та рарна Лім. Лідер паки Шугар, жовтий івент, клятий панк, а також рарна Шугар Серчер та другий дон хіт нашого боксу. Тут в нас рарка Лео, а також рарка Тоні Тоні Чопера. А наразі ви бачите усі есарки та хіти, які я витяг з цього боксу. І хоч він виявився двоххітовим, проте я знайшов кузана, який мені так потрібен. А як вам цей бокс? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду дуже вдячний за підписку та лайкос. Та до зустрічі! Па-па!